У нас в друкарні ви можете замовити виготовлення конвертів принципово будь-якої форми та розміру. В даному випадку ми хотіли би вам продемонструвати конверти під ювелірні вироби. Маємо розмір 100 мм на 70 мм. Ось такий маленький конвертик, виготовлений з дизайнерського паперу з тисненням в трьох різних виконаннях паперу. Це є папір з такою мікроструктурою в полоску, то є гладкий папір з блискучою структурою та темно-синій з сріблястим таким відтінком. Ось так це все виглядає.